Вітаю! В етері епізоди. З вами в студії працює Анастасія Кокалко. Сьогодні у випуску. Як виглядає продуктовий кошик українців у дві тисячі двадцять четвертому році та на які продукти мешканці країни витрачають найбільше коштів? Одні з найпопулярніших захоплень киян – книги та кава поєднались у новому місці відпочинку у столиці. дев'ятого березня відзначають день народження українського письменника Тараса Шевченка. Які факти про Кобзаря знає українська молодь? Міжнародний жіночий день викликає багато суперечок. Чи відіграє важливу роль восьме березня для українок? Внаслідок ворожої атаки по багатоповерхівці в Одесі у ніч на суботу другого березня загинуло дванадцять людей. Рятувально-пошукова операція завершилася увечері третього березня. Серед загиблих було п'ятеро дітей – чотиримісячний Тимофій, семимісячна Ліза, трирічний Марк, восьмирічна Злата та дев'ятирічний Сергій. Унаслідок удару знищено вісімнадцять квартир та, за попередніми даними, ще сім пошкоджено. Їжа – головна стаття витрат майже кожного українця. Як змінилися ціни у дві тисячі двадцять четвертому році, які продукти легше купити, а які навпаки, і як наразі виглядає споживчий кошик українця? Про це та більше у сюжети Назара Степанюка та Єгора Закса.
Скільки потрібно людині, аби не померти з голоду і триматися в тонусі? Саме це і є продовольчий кошик. Але чи дійсно він відповідає реаліям дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні зібрати мінімальний продуктовий кошик можна за чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Найбільше коштів українці витрачають на купівлю м'яса та бакалії. Обидва займають близько тридцять відсотків від продуктового кошику. Найнижчі ж ціни на картоплю та яблука – близько п'яти відсотків від загальної вартості. За даними «Економічної правди», за останні два роки вартість продуктів у кошику зросли майже в півтори рази, проте його склад залишився де-факто незмінним з двохтисячного року, попри те, що законодавством встановлено його оновлювати що п'ять років. Проте навіть кардинальний перегляд прожиткового мінімуму не гарантує поліпшення ситуації з ростом цін на продукти. Разом з підйомом прожиткового мінімуму доведеться прив'язати до нього мінімальну зарплату, пенсії та стипендії, на що у державі, що перебуває у стані війни, не може бути ресурсів. Степанюк Назар, Єгор Закс, спеціально для епізодів.
В ніч з четвертого на п'яте березня спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України ГРУП тринадцять атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф Сергій Котов. Про це вони повідомили в своєму офіційному телеграм-каналі. Внаслідок удару морськими дронами Магура В п'ять корабель зазнав пошкоджень корми та бортів. Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. За уточненою інформацією, щонайменше двадцять сім членів екіпажу зазнали поранень, семеро загинуло.
Київ славиться своєю кількістю кав'ярень і книгарень. Проте що буде, якщо об'єднати їх в одне? Вийде нове популярне місце на центральній вулиці Києва. Саме його і відвідала наша журналістка Анастасія Крутій.
Нещодавно кав'ярні-книгарні стали особливо популярними у Києві. Відкриття кожної такої супроводжується натовпами людей. Хтось приходить випити кави, хтось знайти і купити нову цікаву книгу, а хтось просто побути в колі однодумців. Нещодавно такою інтернет-сенсацією стала нова книгарня-кав'ярня «Сенс» на Хрещатику. «Сенс» на Хрещатику має три поверхи. Перший поверх поділений на декілька частин. Крім невеликої зони з книжками, мерчшопу і дитячої зони, тут є ще й кав'ярня з повноцінним меню. Мінус перший поверх є раєм для книголюбів. Він повністю заставлений книжковими стелажами з художньою літературою, нонфікшн і книжками іноземною мовою, поки тільки англійською. А на другому поверсі облаштували майданчик для різних подій і презентацій. Це місце відразу стало дуже популярним. На вихідних тут особливо багато відвідувачів, проте навіть у понеділок зранку знайти вільний столик досить важко.
Поки що хочемо з подругою подивитися на взагалі асортимент книг. Стало дуже цікаво, тому що суперпопулярна в Тіктоці, Інстаграмі, всі рекламують. Стало дуже цікаво.
Тут поєднується все, як і естетика, так і поєднання літератури разом із спокійною атмосферою кав'ярні, так і смачна випічка та кава.
За задумом засновника книжкового простору Олексія Ернічака, «Сенс» має стати не лише місцем для книжкових подій, а й для подій культури в широкому сенсі. Анастасія Крутій для епізодів.
У Києві ввечері п'ятого березня загорілась значна частина екопарку «Осокорки». На відкритій території поблизу озера Тягли сталося загорання трав'янистого настилу та очерету. Водночас прес-служба екопарку повідомляє, що пожежа здійнялася на ділянці, що межує з забудовою «Столиця Груп». Площа пожежі охопила майже три гектари. Поліція розглядає версію умисного підпалу. Щороку в Україні відзначають Шевченківські дні дев'ятого і десятого березня, які припадають на роковини народження і смерті поета. Згадаємо про Кобзаря та пророка у сюжеті Марини Радзієвської.
Борітеся, поборете, вам Бог помогає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ці слова нашого найвідомішого поета ніколи не втрачають актуальності. А що ж про Шевченка знає молоде покоління, дізнаємося далі.
Я, я знаю про Тараса Григоровича Шевченка, що він дуже популярний письменник і дуже багато е, стих, е, віршей зробив.
Він був кріпаком, <laughs> потім його викупили з кріпацтва з часом. А, Скоро буде його день народження.
Він народився дев'ятого березня, але я не пам'ятаю де. А помер десятого березня, рік я теж не пам'ятаю. Я знаю кучу його творів, назви теж не пам'ятаю, нас заставляли їх вчити. І все. А він знає тільки, як його звати.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина.
Український митець, він, да, він багато зробив для України, багато як, ну, да, як митець, як людина в цілому, як артист. І він ще був художником теж.
Писав глибокі вірші про своє життя і як йому було складно у свої часи.
Так.
І він хотів, щоб його зрозуміли через свої вірші.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода й за гаю, та попід горою, хлюпуситься котчаточка поміж осокою.
Відомий не тільки в Україні, а й в всьому світі. І в всьому світі понад тисячу пам'ятників Тараса Шевченка.
Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого та їм своїм зятем звати.
Цінуймо та поважаймо своє. Марина Радзієвська спеціально для епізодів.
У С Ш А Трамп і Байден перемогли на праймеріс від своїх партій у супервівторок. Нагадаємо, супервівторок – це дата, коли більшість штатів визначають, хто стане офіційним висуванцем від демократів та республіканців на президентських виборах, що відбудуться в листопаді поточного року. восьме березня – свято, яке викликає суперечки в суспільстві. То що про цю дату думають українки, далі в сюжеті Романа Середюка.
восьмого березня відзначається Міжнародний день боротьби за права жінок. Статус міжнародного це свято отримало у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за відповідним рішенням О О Н. Проте ініціатором цього рішення був Радянський Союз. І так як за Радянського Союзу це свято було впроваджене, серед українців точаться дискусії, чи варто відзначати це свято. Ми вирішили опитати у киянок, як вони ставляться до цього свята.
Я вважаю, що це не потрібно робити святом державного рівня, але не бачу нічого поганого в тому, що в цей день е, до жінок, ну, е, привертають більше уваги.
Я вважаю, що державні свята насправді мають бути державними святами. І ці свята – це наш, е, звісно, День Незалежності, День прапора, ну, тобто День Соборності, ну, можливо, якісь саме українські свята, ті, які наші свята, а не чиїсь і не перейняті. Тому я вважаю, що державні мають бути такі свята. А всі ці ми можемо святкувати як просто інші свята.
Абсолютно не треба ототожнювати свято восьмого березня із радянщиною. І, як на мене, це свято, про яке асоціюється з тим, що жінки спробували заявити про себе, про свої права.
День жіночого протесту, день жінок, які борються за свої права, а не день квіточок, як це нам нав'язала радянська влада, і це вже дуже сильно приїлося. Свято, яке нам нав'язують, і те, як його поширюють, дуже сильно розповсюджує гендерні стереотипи, тому особисто я вважаю, що його не має існувати.
Просто привітати жінок.
Просто весна, просто гарний настрій, просто надія на краще майбутнє.
Чудово. Наразі Міжнародний жіночий день залишається державним святом. Минулоріч у парламенті зареєстрували законопроєкт про скасування святкування восьмого березня. Він досі перебуває на стадії розгляду. Згодом на порталі «Дія» створили опитування щодо цього свята. Майже шістдесят два відсотки українців проголосували за залишення Міжнародного жіночого дня. Майже тридцять три відсотки проголосували проти. Роман Середюк, Олег Тимошенко для епізодів.
Станція метро Дніпро київського метрополітену, яка не працювала від початку повномасштабного вторгнення Росії, відновить роботу з восьмого березня, повідомила Київська міська державна адміністрація. Станція не працювала для перевезень пасажирів із лютого дві тисячі двадцять другого року. Вона розташована на правому березі столиці між станціями метро Гідропарк і Арсенальна. Раніше поїзди метро проїжджали повз неї без зупинки. Як працюють журналісти? Скільки етапів проходить від ідеї до повноцінного випуску новин? Не на всі питання ми готові зараз надати вам відповідь. Однак у своєму туторіалі журналіст Максим Куропатенко пояснив фінальний аспект нашої роботи – як саме готовий випуск новин потрапляє на YouTube.
Виробництво відеоконтенту – це не тільки написання сценаріїв, відеозйомка та монтаж. Усе це не має жодного сенсу, якщо наш цільовий глядач не побачить плід нашої роботи.
Про таке. Другі роковини від початку повномасштабного вторгнення.
В епізодах, ознакою того, що ми закінчили нашу тижневу роботу над випуском новин, є публікація відео на YouTube. Спочатку ми маємо зайти в нашу ютуб студію. Для цього клікаємо на нашу іконку, далі ютуб студія. Таким чином ми потрапляємо в студію нашого YouTube каналу. Щоб створити відео, клікаємо на кнопочку «Створити» та «Завантажити відео». Обираємо потрібний файл і відкриваємо його. Чекаємо завантаження відео. Перше, що тепер маємо із ним зробити, це назвати. У нас назва традиційна. Те саме робимо із описом. Третім моментом є додавання обкладинки до відео. Для цього клікаємо на «Додати обкладинку до відео», обираємо потрібний файл і відкриваємо його. У списках відтворення розміщуємо наше відео у папці «Епізоди дві тисячі двадцять три». Готово. Це відео не призначено для дітей. І найскладніше – це теги. Теги – це ключові слова, за якими аудиторія може знайти наш випуск в пошуковій строчці YouTube. Тут уже розміщуються універсальні теги. Ми же, знаючи зміст нашого випуску, додаємо сюди нові ключові слова. Наприклад, Сергій Колос, виставка в Києві, Київ, міжнародні новини, знищення російських літаків, опитування киян тощо. Максимум ми можемо тут ввести п'ятсот знаків. Далі обираємо найновішу дату.
Переходимо тепер до наступного меню, це елементи відео. Тут ми маємо, по-перше, додати нашу кінцеву заставку. Клікаємо «Додати» та «Імпорт відео». Обираємо останнє наше відео, зберігаємо його. Те саме робимо і з картками. Додати відео та імпортуємо з готового відео, зберігаємо. Дивимося перевірку, тут проблем немає. І видимість. Опублікувати відео ми можемо приватно, тобто коли лише ми матимемо доступ до відео. Не для всіх значить, що доступ до відео матимуть усі, хто володіє покликанням на нього. Для всіх значить, що відео одразу опублікується. Ми ж зазвичай плануємо відео. Обираємо п'ятницю та зазначаємо традиційний час публікації відео о п'ятнадцятій годині. Готово! Публікуємо наше відео. От і все. Тепер ми чекаємо п'ятнадцятої години, щоб наш випуск новин побачили і ви. Максим Куропатенко для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на нашому ютуб-каналі. З вами була Анастасія Кокалко. До зустрічі!